Виборчому округі.
Совершенно верно.
Тобто на виборчому округі, який міст світло, вибори ми вже проводимо позачергові.
Вот. Доповідаю, Андрей Андреевич.
Петро Петрович, а ви, пожалуйста, обзванюйте депутатів, хай не накаляють.
І міського голову сюди запрошуйте.
Або йдуть ложать отак заяви, як я, або йдуть і ми приймаємо рішення по міському голові.
І напишіть заяву, будьте мужчиною.
Не, ну вам объясняю.
Петро Петрович, мені не треба об'ясняти. Мені не треба об'ясняти. Петро Петрович, мажоритарщики.
Я вам,
Завтра буде міський голова, сьогодні йдіть на
А що їх держить?
Петро Петрович.
Що його держить?
я, я вам еще раз рассказываю, чтобы вы четко поняли. При первой, при первой...
Ми вс- Петро Петрович, ми вспіємо на двадцять п'яте число, на двадцять п'яте травня.
Че-че?
Провести вибори по округу там, ну співаємо, давайте.
Питань немає, Андрей, если... Э,
Пишіть заяву!
Пишіть, Петро Петрович.
Заяву!
Пишіть, як я. Пишіть, як я.
я вам еще раз объясняю, последний раз. Я напишу заяву.
Пишіть!
Я напишу заяву, чтобы депутатский корпус высказал недовіру секретарю Ради.
Пишіть!
Проголосует, питань немає, я йду і, і дня держать.
Можна й самовольно написати заяву, а єдині
А я сам и напишу.
Ну, самі от себе, я хочу підписати.
Я с депутатом не піду.
Чого?
С депутатом? Я не піду з депутатом.
А чого?
А чого? А що вас тримає?
За мене?
Виборці прийшли, вас просять сльози.
За мною.
Зачекайте! А чого всі пишуть, а ви ні?
Виборці просять. Ні, товариші, ми прийшли до міського голови, а зараз того, хто є на місці.
Ми показуємо йому хороший приклад. Дивіться, так вас же ж ніхто не заставляє, щоб ви йшли з депутатів.
Завтра міський голова буде, з ним розбереться.
Я, Олена, Олена Ивановна, я
Ні!
Ми не налітаємо.
сейчас напишу заяву до сесії Ради.
Ми підемо і з кожного депутата будемо требувати таку заяву. З кожного депутата.
Ми не виходимо нікуди!
Шкіру сюди, шкіру.
З кожного депутата.
І нікого ми не пускаємо.
Я ему звонил.
Так позвоніть, хай приїжджає, ви його
Так.